Тож, давайте подивимось, які цікаві події йдуть у ваше життя. Ось у такому я чарівному містечку, де калина, кущ калини, ще не геть дозрівши, такі щічки рум'яні вже у калини. Скоро вона буде геть червона. І починаємо наш таро-розклад. Давайте подивимось, які щасливі події йдуть у ваше життя. О, ну це справжній гай, значить, якісь дарунки долі будуть у вашому житті, якийсь дар небес, я би так сказала. І це про все. Це, можливо, щастя опинитись у такому чарівному місці, як опинилась я, наприклад. Це, скоріш за все, доглянутий гай біля вашого дому. Давайте дивитись, що ще цікаве йде в ваше життя. Хтось вийде із марева, із яких-то незрозумілих ситуацій. Завдяки чому? Ну, можливо, хтось допоможе. Можливо, навіть також хтось подарує квіти або щось зробить приємне саме для вас. Давайте далі дивитися. Ну, хтось буде щасливим у родинному колі, якісь традиції, можливо, це якісь приготування їжі традиційне українське, так? Можливо, щось якесь мистецтво, щось пов'язане із традиціями. Так, ну, саме так підтверджує і ця карта. Це якесь поєднання сім'ї або ті, хто мають бути сім'єю, можливо, навіть якісь пропозиції руки і серця комусь. В когось відіграється і так, створення сім'ї, укріплення.
Хай буде так, пишіть дякую, приймаю у коментарях. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Тож давайте подивимось ще. О, ну щасливі звістки в когось про приїзд когось. Будьте обережні, точно, бачите, карта корабль, човен, корабль. Хтось здалеку приїде до вас. Це щось неймовірне буде. Якась подія така важлива. Йде у ваш дом. І ну, це дійсно щасливі події. Щось просто буде важливе відбуватись у вашому житті. Бачите, вирішаться якісь закольцовані ситуації, те, що йшло по колу, дарунки комусь. Для когось дарунок – це приїзд когось близького. І нарешті ви відчуєте якусь стабільність, щось буде стабілізуватися у вашому житті після тих щасливих звісток. Голуб миру говорить, що нарешті якесь прийде таке спокій і таке щастя. Ну, це також щасливі звістки. Тож, чекайте, мої любі, щасливих звісток. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. З вами була я, Елеонора. Обіймаю.